Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження. Автомобіль, який щойно повернувся з-за кордону, поступила нагода його продати. Це Mercedes Sprinter триста дванадцять дубль кабіна. Самі багато людей знають, що такі старіші автомобілі, сплав металу набагато прочніше кузов, чим ці новіші, як кажуть, автомобілі. Двигуни не такі вибагливі, як зараз сучасні, і тому люди шукають саме багато, ну, скажімо так, які не хочуть витрачати лише за зайві кошти, шукають з об'ємом двигуна два і дев'ять. На даний час це два і дев'ять, п'ятсот тридцять тисяч ріднього пробігу. Стоїть нова турбіна, автомобіль їздить за кордон. Якщо їдете за кордон і, скажімо, пусті, то витрати пального складають вісім літрів, цей двигун споживає пустий. Далі дубль кабіна. Стоять вже сидіння такі комфортні, щоб було зручно їхати. І два спальних місця. Механічна коробка передач, п'ятсот двадцять дев'ять тисяч пробігу. Рама до цього часу ціла, не варена. І якщо подивитися, бачите, одне колесо зазвичай стоїть, скажімо, короб тонкий. В цьому автомобілі стоїть короб подвійний. Тобто витримує певне навантаження по відношенню до тоншої рами. Ресори стоять усилені від двохкаткового Мерседеса. Зимова гума. Довжина складає лавети чотири сімдесят. Вага автомобіля дві тони і навантаження півтори тони. Ззаді є прицепний пристрій. Також є бачок для інструменту. Зверніть увагу на низи дверей, пороги. Так, автомобіль не має того товарного вигляду, наприклад, як свіжопригнані, які, маю на увазі, знаєте, намальовані. Ну, просто автомобіль в робочому стані. Свою роботу він виконує. І він вам проїде і тисячу, і дві тисячі кілометрів. Через те, що, ну, якби самий простий двигун і автомобіль невибагливий. Якщо бажаєте провірити, автомобіль їздить за кордон, зараз відкриємо вам, покажемо серце автомобіля.
Чисто працює, ніяких нарікань по двигуну, лонжерони цілі, можливий продаж, можливий обмін. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Кому потрібно надійний автомобіль за недорогі відповідно кошти, телефонуйте в компанію «Автобіз». Початкова вартість автомобіля складає десять тисяч дев'ятсот. Можна торгуватися. До зустрічі, до перемоги.